Небо на Донеччині грає фарбами. Пізно вночі наші повернулись із завдання. Попри втому, вони жартують.
Отак. Класно.
Воїни-кулеметники п'ятої окремої штурмової бригади боронять Бахмутський напрямок вже півтора року. Більшість військовослужбовців стали до лав бригади на початку повномасштабного вторгнення. Про інтенсивність боїв на напрямку розповідає боєць на позивний «Хімік».
Перестрілка градами була. От, е, на наших п'ять е, виходів града, у них іде двадцять. Вони БК зовсім не жаліють, вони зносять все артилерією, кабами тими самими. Ну, тобто росіяни воюють лише цим. Перевагу в стрілецьких боях дуже рідко, коли вони здобувають.
Зі своїх кулеметів вони працюють як по живій силі, так і по броньованій техніці. Команда до бою звучить кілька разів на день.
Може таке бути, що тобі треба по п'ять разів на день дозаряджати БК, бігати, ну і кожні там півгодини працювати.
Росіяни штурмують майже через день, тиснуть піхотою і технікою.
Зараз взагалі вам вдається поспати?
О, останні дні чотири дуже-дуже рідко мені вдається поспати, по кілька годин за ніч.
В таких умовах, розповідають бійці, настрій неабияк покращує спалена російська техніка.
На Іванівському напрямку росіяни робили штурм. Тобто перед цим вони закривали все димами. Ну, получається, і пробували заскакувати через ці дими, поки їх не видно. Але ми воно з хлопцями побачили одну бойову їхню машину і настріляли по ній. Ну, тобто ми бачили попадання свої, тобто було дуже весело.
Вони намагаються, в принципі, майже однаковим чином кожен раз здійснити там ці штурмові дії. Там в, в голові колони їде оцей цар-танк, як вони його називають, який там обшитий бляшанкою.
Агроном, командир взводу, каже, тактика ворога не змінюється.
За ним там їдуть Б М П чи інші танки, ну і подекуди більша половина цієї техніки, вона вже не повертається, тобто вона знищується під час цих штурмів.
Допомагає воїнам під час боїв кулемет, який може робити до вісімсот пострілів за хвилину.
Ми працюємо зараз з кулеметами М два Браунінг, також маємо П К Т, ми доволі специфічно їх застосовуємо. Зброя – це все чудово.
Агроном розповідає, при штурмах ворога багато вирішує наявність касетних боєприпасів.
Коли вирішувало би там питання одного ворожого штурму п'ять там касетних боєприпасів, могли би вирішити. Але через те, що їх бракує, ну, це інколи от ти просто дивишся і ти, це викликає таке почуття, що Ну як, ми бачимо противника, ми можемо його вразити, але ось цей ліміт, він постійно от як нас стримує.
На Бахмутському напрямку, кажуть наші воїни, ворог активно перевіряє українську оборону.
За містом Бахмут ворог перебуває. Ми мусимо там якісь основні засоби утримувати в полях, грубо кажучи. При цьому ворог має в своєму тилу ціле місто, в якому можна багато чого заховати, з якого легко здійснювати логістику. Тобто це місто – це все ж таки база, яка у ворога в близькому тилу, і він це використовує.
У воїнів п'ятої штурмової є лише декілька годин на сон. Кажуть, чекають, аби лави бригади поповнились новими побратимами. Тоді і воювати стане легше.
Ким би я був, аби не пішов, у мене вдома дружина, батьки. Ну, відповідно, я чоловік, я маю захищати їх. З іншої сторони, все-таки вже за два з лишніх, з лишнім років хочеться вже з сім'єю побути, робити сім'ю і просто жити.
З Донеччини Марина Смолова, Костянтин Царінок, Ігор Приходько. Ми Україна. Марафон. Єдині.